Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з буквою маленькою та великою О, що позначають звук О. Приготуйте на урок зошит у клітинку для читання та звуковий пенал. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Психологічна настанова. Створення девізу уроку. Діти, продовжіть речення. Працювати будемо старанно. Слухати уважно. Міркувати вдумливо. Відповідати активно. Діти, виконайте дихальну вправу. Глибоко вдихніть та на видиху назвіть всі дні тижня. Вдихаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці!
Діти, надайте відповідь на питання та упіймайте кульку. Пограємо з вами. Упіймайте кульку. З чого складається речення? Так, молодці. Речення складається зі слів. Упіймали кульку. На що ділимо слова? Слова ділимо на склади. Упіймали. З чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. Упіймали кульку. Як позначаються звуки? Звуки позначаються на письмі буквами або під час складання схеми фішками. Яку букву ми вже з вами вивчили? Ми вивчили букву А велику та маленьку. Ім'я людей та клички тварин пишуть з якої букви? Ім'я людей та клички тварин пишуть з великої букви. Діти, зберемо з вами у кошик слова, які мають букву А. І беремо до кошика айву, апельсин, авокадо. А що не беремо? Так, буряк, бо немає букви А у слові, полуниця, немає букви А, яблуко. Молодці. Діти, послухайте уважно вірш, а після надайте відповідь, чим відрізняються слова огірок та колобок. Запишався колобочок, аж чотири маю О, чи долинка, чи горбочок, не зважає колобочок, розігнавсь та й ого-го, не зловити вже його. Круглі О, мов коліщата, котять, котять колобка, й огіркові не догнати, двоє О лиш в огірка, написала авторка Ліна Біленька. Отже, яка різниця у словах? Так, у слові огірок є дві букви О, а у слові колобок три. Діти, познайомимося з вами зі звуком О. Згадаємо, що звуки ми чуємо, вимовляємо. Отже, вимовимо з вами звук О.
О, що він вміє? Він вміє голосом говорити, і можна його проспівати, так? При вимові звука О повітря не зустрічає перешкод, не заважає ні губки, ні зубки, ні язичок. Отже, звук О, він який? Голосний. Він буває наголошений і ненаголошений. Діти, повторюємо разом зі мною слова. Запам'ятайте слова з буквою О. Очі, обруч, олівець, обличчя, окуляри, овочі, рот, ноги, морква, картопля, намисто, волосся, помідор. Познайомимося з буквою О. Наче сонце, наче буква О над землею пропливло, і до нього, як до мами, діти тягнуться руками. Подивіться на букву О велику та маленьку. Вона має круглу форму. Отже, друкована буква відрізняється від рукописної. Друкована кругла, а рукописна овальна, більш видовжена. Діти, на що схожа буква О? Подивіться, на колесо, на бублик, на сонце, на обручку, на обруч. Діти, подивіться на зображення, на якому ми бачимо столяра і столярні інструменти. Нижче ми бачимо схему слова. Який інструмент підходить до схеми? Отже, назвемо дрель, сокира, викрутка, молоток, пила, лопата, граблі. І до схеми підходить слово молодці. Молоток. Чому? Бо у слові молоток сім звуків. І слово молоток має три склади молоток. І третій склад наголошений молоток. Молодці.
Аудіювання. Діти, послухайте вірш та запам'ятайте слова, що мають звук О.
Леся Вознюк. На городі у Оленки огірочки отакенькі. Поховались в холодочку оксамитових листочків. Огірочки просять дощик принести водиці горщик. Назвіть слова зі звуком О, які ви запам'ятали.
Отже, які ви слова запам'ятали? Огород, Оленка, огірочки, оксамитові, отакенькі, холодочок, дощик, водиці, горщик. Молодці! Пограємо у «Піймай звук О». Назвіть слова і де знаходиться звук О: на початку, всередині чи в кінці. Вікно знаходиться О в кінці слова. Окуляри знаходиться звук О на початку і самокат всередині слова. Молодці!
Діти, прочитаємо з вами слова та речення. Під час читання відкриваємо широко ротик. Під час читання речень зверніть уваги на знаки в кінці речення. Читаємо з відповідною інтонацією. О, А, О. А, О, А. О. О, О. О, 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 О. Молодці. Діти, подивіться на схему слова, що має три букви О. Здогадайтеся, які два слова заховалися в одній схемі. Яке слово має три О? Так, молодці, це колобок. А ще яке слово сховалося, що має три О? Молодці, колосок. Гра картинка заблукала. Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Та скажіть, яке слово зайве. Окуляри, олівець, огірок, ожина, олень, нитки. І зайве слово, що заблукало, вірно, нитки. Чому? Тому що всі слова починаються на звук О, а нитки починаються на звук Н. Молодці! Діти, пограємо в гру так чи ні? Я буду надавати питання, а ви відповідайте так або ні. Сьогодні на уроці ми вивчили букву О? Так. Буква О позначає приголосний звук? Ні. Буква О позначає голосний звук? Так. Звук О позначається буквою О? Так. У слові колобок два звуки О? Ні. У слові колобок три звуки О? Так. Молодці, хто не помилився. Діти, згадаємо з вами, який звук позначає буква О. Вірно, звук О. Пропишіть у зошитах велику і маленьку букву О. Зверніть увагу, що велику букву ми пишемо, орієнтуючись у двох клітках, а маленьку орієнтуючись у одній клітинці. Бажаю вам успіху!
Діти, приготуйте звуковий пенал. Самостійна робота. Побудуйте звукову схему слів горох і огірок. Натисніть на паузу, а далі перевірте. Слово горох має перший звук Г, приголосний твердий, другий О, голосний, третій Р, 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 приголосний твердий, О, голосний, Х, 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 приголосний твердий. У слові горох п'ять звуків. Горох має два склади. Го-рох. Наголошений другий склад. Горох. Молодці, хто виконав вірно. Наступне слово огірок. Перший звук О, голосний, Й, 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 Й. Приголосний м'який, І, голосний, Р, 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 приголосний твердий, О, голосний, К, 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 приголосний твердий. У слові огірок шість звуків, три склади. Перший О, гі, рок. Наголошений третій склад. Огірок. Молодці, хто виконав вірно. Рефлексія уроку. Оберіть песика, який відповідає вашому настрою на уроці. Зелена смужка. Це було неперевершено. Жовта. Ну, нормальний урок. І червона. Урок пройшов погано.